І відповів Самуїл: невже всепалення і жертви настільки ж приємні Господу, як слухняність голосу Господа? Слухняність краще жертви, і покірність краще жиру баранів.
Який розділ? 15, 22.
Тому що непокора є такий самий гріх, як чаклунство. І противлення те саме, що ідолопоклонство. За те, що ти відкинув слово Господа, і Він відкинув тебе, щоб ти не був царем над Ізраїлем. Все. Бог сказав, чоловік не послухався, зробив, як він зробив собі, і він був відкинутий. Перший гріх. Другий гріх, Саул, який вчинив, він звернувся до чаклунки. Коли ми не коримося Господу, ми не коримося друг другу, коли жінки не коряться чоловікам, то робиться другим. Чаклунство йде. За цим зразу йде чаклунство. А чаклунство за такий гріх побивали камнями без милосердя. Значить, чаклунство – це не тільки коли ти звернувся до чаклунки, а чаклунство тоді, коли ти вже проявив непослух в чому. Якби тобі сказали щось недобре зробити, я не говорю, щоб ви корилися, щоб ви розсуждали, да? Але якщо вам говорять коритися, і воно є правильні речі, вам треба коритися. Бо нема влади не від Бога.
Якщо добре.
Та влада, яка поставлена, вона є всяка влада від Бога. Чи добра вона, чи лиха, ти корися в доброму. Да? Я не кажу, щоб ви в лихому корилися. Якщо вони вам кажуть не збиратися на собрання, тому що влада заборонила, то ми будемо ризикувати життям і будемо йти в тюрму тільки за те, що нас зловили, що ми все одно збиралися. Тому що ми не можемо, без зібрання нам тяжко буде. І ворогу важно нас розкидати, розсіяти, щоб ми не збиралися, тому що ми ослабнемо. А разом нас важко звалити. Буде час, коли нас розкидають, коли нас розгонять і ми не зможемо зібратися. Так Слово Боже говорило, так говорили пророчі слова були, що прийде час, що ви разом не зберетеся. І поки ми маємо час благоприємний, ми маємо щось навчитися. І ми от одна із таких важних моментів життя людини – це покорність, слухняність. Да? Но ми були самі по своїй натурі революціонери, бунтівні. Да? Ми постійно жили, як понімали все, і нам смиритися дуже нелегко.
Тому що смиритися – це заложити правильні основи для будущих поколінь. І оце послушання, тобто навчитися слухатися. Коли йдеш, кажуть, що можна, я піду туди, туди, я можна поїду туди, туди, я хочу поїхати заробити гроші, бо в мене є нужда, чи ви благословите мене. Я кажу, я тебе не благословляю. Чому? Я все одно поїду. Їдь. А чому мене не хочете? Бо я молюся, мені в душі каже, що він поїде, там впаде. Я говорю, ні, а він каже, він не хоче, щоб я поїхав гроші заробив, в мене є нужда. В тебе нужда, тому що ти грішиш, не слухаєш Господа, і в тебе тіснота в житті, і заробітки тобі не поможуть. І так, я зароблю гроші, і я буду щасливий, незалежно від того, що я не слухаю Господа. Не будеш ти щасливий. Якщо ти ці гроші заробиш, вони тобі впрок не будуть. А вони ще тобі, ну, пошкодять. І навчитися, ну, слухатися, це важливий момент для нашого брата, який в світі був свавільний, бунтівний, це треба, ну, вчитися. Бо що ми що-небудь, ми одразу роботу кидали, йшли на другу роботу, там ми бунтували, але разом з тим ми розуміли, що треба все одно десь іти устраюватися на роботу, треба третє, десяте робити. І віруючих не брали на роботу тільки через те, що вони віруючі, але вони були покірні, слухняні, працювали добре все. А ми бунтівні були. І нас Господь примирив з собою, не вміняє нам переступів наших, не зараховуючи, але дав учення, науку, як нам жити, як нам коритися один одному, як коритися Слову Божому. І мені треба коритися служителям. Якщо служителя говорять, треба коритися. А я не хочу коритися. Чого? Бо в мене така природа, в мене характер такий. Я не хочу, я вважаю, отак, отак буде правильно. Ну ти так вважаєш, ну і просто треба покоритися. Просто смиритися. То, що ти вважаєш, треба навчитися коритися. Та я не понимаю, не надо понимать, надо коритися. Да я не люблю, щоб надо мною хтось постійно домінував, я сам хочу домінувати. Вот це вся проблема. Що в тебе є характер бунтівний, тобі треба смиритися і покоритися. І коли ти, каже, непокорний людині, непокорний Богу. Ні, Богу я покорюсь. Якщо Бог скаже, я покорюсь. Ну Бог сказав Саулу, але він не покорився. Бо він не корився. Він хотів собі слави, він хотів, щоб вся увага була тільки на нього.
Він так хотів, але це неправильна дорога, вона приведе людину. Читаю з 10 вірша. І було слово Господа до Самуїла таке: «Шкодую, що поставив я Саула царем, бо він відвернувся від мене і слова мого не виконав». І засмутився Самуїл, і благав Господа цілу ніч. І встав Самуїл рано вранці і пішов назустріч Саулу. І сповістили Самуїлу, що Саул ходив на Кармил і там поставив собі пам'ятник.
Перша, який цей розділ? Це українську чи русську?
Він вже ходив на Кармил і вже там собі поставив пам'ятку собі, вже пам'ятник поставив при житті. І сповістили Самуїла, що Саул ходив на Кармил і там поставив собі пам'ятник. Але звідти повернув колісницю і спустився у Галгал. Коли прийшов Самуїл до Саула, то Саул сказав йому: «Благословений ти у Господа, я виконав слово Господа». І сказав Самуїлу, так як ми виконали, да? Ми ж прийшли, але ми не прийшли вовремя. Ми ж виконали, ви не виконали. Чому? Тому що було сказано прийти вовремя. Якби ви прийшли раніше, ви б не порушили. Ну і так, як ви прийшли пізніше, ви порушили. Або вчасно прийшли б. І сказав Самуїл: а що це за блекання овець у вухах моїх і мукання волів, що я чую? І сказав Саул: привели їх від Амаліка, тому що народ пощадив кращих овець і волів для жертвоприношення Господу Богу твоєму, а вже не твоєму. Інше ж ми знищили. І сказав Самуїл Саулу: почекай, я скажу тобі, що сказав мені Господь уночі. І сказав йому Саул: говори. І сказав Самуїл: чи не малим ти був в очах твоїх, коли став главою колін Ізраїлевих? І Господь помазав тебе царем над Ізраїлем. І послав тебе Господь у путь, сказавши: йди і віддай закляттю нечестивих амалікитян, і воюй проти них, доки не знищиш їх. Навіщо ж ти не послухав голосу Господа і кинувся на здобич, і зробив зло перед очами Господа? І сказав Саул Самуїлу: я послухав голоса Господа і пішов у путь, куди послав мене Господь, і привів Агага, царя Амалійського, і Амаліка знищив. Народ же із здобичі з овець і волів узяв краще заклятого для жертвоприношення Господу Богу твоєму у Галгалі. І відповів Самуїл: невже все палення і жертви настільки ж приємні Господу, як слухняність голосу Господа? Слухняність краще жертви і покірність краще жиру баранів, тому що непокора є такий самий гріх, як чаклунство, і противлення те саме, що й ідолопоклонство. За те, що ти відкинув слово Господа, і він відкинув тебе, щоб ти не був царем над Ізраїлем. І сказав Саул Самуїлу: згрішив я, бо приступив повеління Господа і слово твоє, але я боявся народу і послухався голосу їх. Страх перед людьми – це сітка для ніг твоїх. Бійся Господа Бога і нікого більше. І тих людей, які говорять словом Господнім, слухайся. Тепер же зніми з мене гріх мій і повернися зі мною, щоб я поклонився Господу Богу твоєму, а не твоєму. І відповів Самуїл Саулу: не повернуся я з тобою, тому що ти відкинув слово Господа, і Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем над Ізраїлем. І повернувся Самуїл, щоб іти, але Саул схопився за край одягу його і роздер його. Тоді сказав Самуїл: нині відібрав Господь царство ізраїльське у тебе і віддав його ближньому твоєму, кращому за тебе, і не скаже неправди, і не розкається вірний Ізраїлів, бо не людина він, щоб розкаятися йому. І сказав Саул: я згрішив, але вшануй мене нині перед старійшинами народу мого і перед Ізраїлем, і повернися зі мною, і я поклонюся Господу Богу твоєму. І повернувся Самуїл за Саулом, і поклонився Саул Господу. Потім сказав Самуїл: приведіть до мене Агага, царя Амалійського. І підійшов до нього Агаг, тремтячий, і сказав Агаг: звичайно, гіркота смерті минула. Але Самуїл сказав: як меч твій жінок позбавляв дітей, так мати твоя між жінками нехай буде позбавлена сина. І розрубав Самуїл Агага перед Господом у Галгалі. І відійшов Самуїл у Раму, а Саул пішов у дім свій, у Гиву Саулову. І більше не бачився Самуїл із Саулом до дня смерті своєї. Але засмучувався Самуїл про Саула, бо Господь розкаявся, що поставив Саула царем над Ізраїлем.
Значить, бути, бачите, бути покірними, навчитися слухняності, коли ми були неслухняні, коли ми були свавільні, все, нам треба вчитися. Нам треба вчитися, і от коли ми научимося, воно принесе нам що? Солодкість в життя. Добре, нам буде добре від того. Але, ну, ми робимо, як ми робимо. І в мілочах ми оказуємося невірні, що просто ми невежди вірі, ми не розуміємо цих речей, нам не донесли, не пояснили цих речей. Я недавно спілкуюся з людиною, і він каже, я навіть не знав, що таке є. Я говорю, тебе що, ніхто не навчив, ти в тілі церкви вже стільки років, і ти був болячкою на тілі Христа, і ти цього не розумів. Каже, не розумів, ніхто не вчив, ніхто не. Ну. Хоча ми учимося через слово, мене теж ніхто не вчив, але я навчився через Слово Боже по благодаті, Господь мене навчив, як треба коритися і бути в тілі, і щоб не бути, ну, болячкою на тілі Христа, не жити з гріхами якимись там і тому подібне, не руйнувати тіло. Тому що ми не самі по собі, бо ми вже одним духом хрещені в одне тіло. Ну, він каже, я не розумів. Я говорю, ти не розумів, говорю, наказаний будеш все одно, ну, будеш менше наказаний, бо ти не знав і зробив достойне наказання. А якщо ти знав і зробив достойне наказання, то будеш більше битий, бо будуть питати, як спонімаючого. Але Господь любить прощать гріх, вину і беззаконня, но не лишає без наказання. Тату, вибач, я там зробив то-то і то, це недобре. Вибачаю, сину, лягай. Куди лягай? Лягай на ліжко, взяв ремня, добре дав. Бо якщо, каже, оставиш без наказання, то він завтра буде знов те саме робити. Якщо любиш свого сина, то не жалій розги для нього. Накажи його, щоб остав пам'ятку йому, щоб він пам'ятав. Ні, шкода дітей, ми так любимо дітей, що ми їх не будемо наказувати, ми будемо терпіти, ми будемо терпіти. Але поки в нашій країні ще можна наказувати, ще вже не можна наказувати. Вже по якихось законах і не можна наказувати. За кордоном не можна наказувати, бо якщо узнають, що ти наказав, ще на дитині побачить від розги пасма, да, то тебе лишать батьківських прав і дітей можуть забрати, їх усиновлять в однополі. Бо в них дітей нема, їм треба діти. І будуть виховувати твоїх дітей. Щось ложить на серце, да, і ти розумієш, що так правильно, то треба так і поступати.
Є момент, коли ми не розуміємо, да? Ми свавільні в тих питаннях. Є момент, коли нам пояснили, да, якісь речі. Треба покоритися. Треба смиритись, покоритися. Тому що в следующий раз буде що? Питання, ніхто нас бити не буде, але ми самі собі можемо шкоду зробити. І каже, син мій, не тяготися, коли Господь тебе докоряє, да? Чи коли тебе наказує. Тому що кого любить, того і наказує. Якщо стаємося без покарання, то ми неприродні або з нами поступають неправильно. Нам не пояснюють ці речі і нам не говорять цих речей. То значить, цим людям ми їм не інтересні. Їм інтересно тільки, що в наших кишенях, і вони тільки дбають про це. І вони будуть нам мстити, розказувати, що все нормально, слава, ми спасені, царство на священство, і будуть розказувати, що ми царі, священники Богу, але науку не доносять. Ну що науку, коли починають доносити, то ця наука починає нас що? Перевертати. Починає нам, нас зачіпає. Там, це коли другого зачіпає, то ми сміємося. Коли нас зачіпає, ми в лиці міняємося. Значить, там є товариші, які нам не товариші, які починають зразу проявлятися. І мене говорю, що з тобою? Заклинило. А чому? Заклинули, все добре, заклинули. Церкви говорив, говорю, за любов до церкви. Я вже говорив тут. Та на що мені та церква? Зброд якихось непонятних людей, кучу проблем мені доставляють, постійно мене скубуть. Та на що вони мені треба? Я жив собі, піду сам по собі буду жити. Не хочу я тут жити. Смиряйся, там все. Але коли смирився, коли поступав по заповіді, коли ти боровся з собою, і я полюбив церкву. Яку церкву? Цих непонятних людей, да? Оцих людей, які постійно тебе ображають, постійно звинувачують тебе в тому, що ти невинний. І тому подібне, ти полюбив таких людей, да? Полюбив таких людей. Чому? Тому що я поступав по заповіді по відношенню до них. Я боровся з собою і переборов себе. І якщо ти перебореш себе, то будеш не Яковом, а будеш Ізраїлем. Бо Яків боровся з Богом. Значить, ми, самий страшний Бог – це я. Знаю Писання, і я вже Бог. Я вже можу говорити, маніпулювати Словом Божим не по духу говорити, і по плоті можу говорити, як хочу. А люди страх мають, вони розуміють, що це Слово Боже. Я можу маніпулювати, можу революції робити вже. Я вже можу увлікати людей за собою, можу вести кудись. Бо я вже знаю Слово Боже, я вже Бог.
Но ви умрете, каже, боги. Тому що ви забули, що ви во плоті. І через то, слава Богу, що Господь воплотив нас це тіло плоті, щоб нас випробувати. <clears throat> Якими дорогами ми підемо, що будемо робити, коли Слово Боже вже почуємо. Коли ми вже поймемо, як жити, як поступати, і ми вже почнемо жити. Як ми почнемо жити? Так, що дати звіт, як ти живеш на цій землі перед Господом, чи так, що ти думаєш, що ти звідти нікому давати не будеш, ти вже тут цар. Але ти забув, що ти во плоті, прийдеться померти, вийти з тіла плоті, і прийти на суд і дати звіт в тому, як ти жив, як ти управляв своїм домом там. І тому каже, розуміючи страх Господній. А в чому страх Господній? Що всі прийдуть на суд, всі дадуть звіт в тому, як вони жили, як поступали. І що там відкриються не тільки твої поступки лицемірні, а там відкриється те, що в тебе в душі було, що в серці твоєму було, все відкриється. І от наше целомудріє – це во всій повноті, щоб наш дух, душа і тіло без порока були. Щоб не так, що я там про людське око я показав одне, а внутрі в мене там несогласія і бунт. Мені треба покорити свою душу. Мені треба покоритися серцем своїм і тілом своїм. Покоритися. Ну це не просто, тому що я розвалена людина був. Ну я прийшов до Господа, Він мене прийняв, а тепер мені треба що? Будуватися в нову людину по образу, який даний мені в Слові Божому. І мені треба отобразити Христа в житті своєму. І мені треба зрозуміти ціль свого життя. Тому що я безцільний, я тільки думаю, що їсти, що пити, що одягнутися, я краще тут побудувати своє життя. Каже, ви найнещасніші від всіх людей, якщо ви так думаєте тільки. Ви не дбаєте про майбутнє і ви не дивитесь вдаль. Чому? Бо ви не вникаєте в Слово Боже, чи ми ще немовлята, ми ще не розуміємо цього. Але потрошки ми маємо зрозуміти ці речі. І я б тут не терпів, я б тут так зробив, а й непонятно, що він терпить. Тому що він вже щось більше знає і розуміє, то через то він і терпить більше. Тому що він знає, що йому треба пройти це, йому треба пройти це приниження, пройти те ще друге, навчитися поступати по заповіді. Перед ним дорога, і він йде цією дорогою. А я ще не розумію. То каже, хто не розуміє, хай не розуміє. А хто вже щось розуміє, то хай Вже кориться Слово Божому і так поступає. Добре, що це дім милосердя, да, що можуть прийняти ще. Кажуть, що ні, але все одно приймають десь там, ну, розглядають, ну, кажуть, іди другий дом шукай. Ти вже тут накрутив, то йди ще там, може де. Хоча не бажай іншому, що не бажаєш, ну, собі, якщо дзвонять, кажуть, то він у вас був, був. А який він у вас був, що він робив? Ну, такий, отакий був, таку характеристику даєш, яка є, тому що ти ж не бажаєш їм злого, да? Та він хороший був, а чого ж він від вас ушов? Ви не хороші були ж. Це воля моя, а не Божа. Да? А якщо воля твоя не Божа, то чия вона? Га? Моя. Да. Каже, відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не те, що Боже, а те, що людське. То яка вона? Значить, такого нема. Посередині не встоїш, аби був холодний, визнавав, що неправильно, то можна покаятися, да? Крепко гарячий, теж можна трошки водичкою полити і направити куди треба.